Як тварини стали свійськими. Казочка. Одного разу тварини прийшли до людини й попросили: «Дай нам роботу». «А що ви вмієте робити?» – спитала людина. Кінь відповів: «Я вмію працювати в полі». Корова сказала: «Я даю молоко». Вівця відповіла: «Я даю шерсть, молоко, бринзу». Собака сказав: «Я вмію охороняти дім». Курка заквоктала: «Ко-ко-ко, я несу яйця». «Добре, я дам вам роботу», – сказала людина. «А хто нас вранці буде будити?» – спитали тварини. Тут півень озвався: «Я рано вранці буду співати, будити всіх. Кукуріку!»